Реклама улюбленої книжки підготували учні другого класу комунального закладу Очаківський ліцей під керівництвом вчителя Кравченко Альони Миколаївни. Читання є важливим у час миру і добробуту, але ще важливішим у часи випробувань, які випали на нашу долю через війну. Книжки можуть стати нашим захисником і нашою зброєю, друзями і порадниками, вчителями і лікарями. Читання допомагає розширити словниковий запас і підвищити інтелектуальний рівень. Відчуваючи себе компетентним у різних питаннях, людина стає більш впевненою у своїх силах і підготовленою до будь-яких життєвих викликів. Читання книг розвиває соціальні навички і здатність до співпереживання. Український інститут книги вже традиційно щороку проводить акцію «Національний тиждень читання». Цьогоріч вона відбулася з 4 по 10 грудня під гаслом «Бути своїми». Кожен з нас читає книги, але кожен різні. Хтось читає детективи, хтось пригодницькі повісті, а хтось історичні. Учні другого класу комунального закладу Очаківський ліцей теж мають свої уподобання щодо жанру дитячої літератури. Саме тому діти вирішили створити рекламу своєї улюбленої книжки та заохотити інших до читання.
Назва моєї книжки «Весняний концерт». Її автор Віктор Приходько. У книжці розповідається, як розквітає природа навесні. Мені сподобалася книжка, тому що не складна і цікава. Я раджу всім її прочитати.
Я Артем Володько, мені 7 років, я навчаюсь в другому класі. Моя улюблена книжка «Майнкрафт». Я дізнався у ній багато чого цікавого. Я дізнався у ній, як строять блоки, якими строять блоками, як добувати руди, чим добивати. І якраз я покращив свою техніку читання.
Назва цієї книжки «36 котів детективів». Автор цієї книжки Галина Вдовченко. В этой книжці розповідається про те, як коти ищуть свої картини. Мені вона сподобалася, потому что я люблю детективів. Рекомендую всем ее прочитать.
Це мої Улюблені книжки. Вони називаються «Майнкрафт». Я зараз читаю четверту частину. Тут розповідається про п'ять друзів. У них було дуже багато пригод. Я вам зараз одну з них розкажу. Наприклад, це як вони знайшли корабель і взяли звідти скарби. Вони побудували домівку зі скла під водою, і вони в ній жили. І коли вони знайшли карту, вони по цій карті знайшли фортецю, а фортецю обороняв хижа тварина. Вони її знищили і знайшли у фортеці портал, який вони туди зайшли, в цей портал, і він їх переніс у нижній світ. І в них було далі дуже багато пригод, які я вам раджу прочитати.
Моя улюблена книжка є енциклопедія про динозаврів. Автор
Цієї.
Цієї книги є Ганна Логвинова.
В цій книзі.
В цій книзі є неймовірно
розповідається.
Розповідається неймовірно
про
про неймовірні факти про древніх істот нашої планети. Всім раджу прочитати цю енциклопедію.
Привіт, я Максим. Дуже хочу про все знати. І в цьому мені допомагає моя улюблена книжка «Енциклопедія для допитливих». Ця книга розповідає про загадки природи і стародавні цивілізації, про історичні події, про тварин, рослин і людей. Енциклопедія мені подобається тим, що вона написана з гумором, яскраво і захоплююче. Раджу всім прочитати цю книгу. Вона дуже цікава та пізнавальна.
Всім привіт! Хочу прорекламувати свою улюблену книжку. Назва моєї книжки «Єнотик Бо». Вона складається з двох частин. Перша і друга. Автор Ірина Лазуртикіна. Автор Ірина Лазуртикіна. У книжці розповідається про пригоди єнотика Бо і його друзів. Пригоди пов'язані з повітряними кулями. Єнотик Бо стане у першому світі повітроплавцем. Його мрія літати на повітряній кулі. Хоча його батьки були і проти, але мрія судилася збутись. Він дуже багато вчився і тренувався. І в першій частині йдеться про його перший політ. В другій частині йдеться про як вони побачили місто з дивним снігом. У них було невдале приземлення, але дуже багато пригод. Мені сподобається ця книжка тим, що в ній пригоди. А ще милий котик і смішний єнотик. Вона про дружбу, про допомогу один одному, про сміливість, про чесність, про справжню справжню дружбу. Я раджу всім її прочитати. Вам дуже сподобається. Побачимо.
У мене багато книг про природу, техніку, пригоди, але найбільше мені подобається комікс «Їжак Сонік». Цю книгу підготувало багато авторів та ілюстраторів. Справжній творчий колектив. В цій книгі розповідається про найшвидшого у всесвіті їжака, синього їжака та його друзів Теза, Вектора, Еспіо та інших. Динамічний сюжет, смішні жарти та яскраві картинки змушуть тебе забувати про час. Мені дуже подобається цей комікс і тобі раджу.
Назва моєї книги «Велика енциклопедія Чомусика». Автори, редактор. Дивовижні факти, серйозні, але зрозумілі пояснення, яскраві ілюстрації, і ось ми отримуємо енциклопедію, від якої важко відірватися. Книжка допоможе знайти відповідь на багато запитань, що не дають спокою чомусикам, і розповідь про інші не менш цікаві речі: жива природа, тіло людини, космос, земля, транспорт, пам'ятки та всесвітня історія. Дитина зможе значно розширити свій кругозір і зрозуміти, яка тема їй найбільше цікава. А завдяки великим літерам енциклопедія стане в пригоді тим, хто вчиться читати.
Добрий день, мої друзі! Хочу розповісти вам про свою нову дуже цікаву книжку, яка має назву «Казки на колесах». Її автор видавництво Глорія. У книжці розповідається про правила дорожнього руху. Мені сподобалось, що вона навчає безпеці на дорозі, розповідає про пригоди героїв казок, їх ставлення до оточуючих, доброту і дружбу. Я дуже раджу вам її прочитати.
Назва моєї улюбленої книжки «36 та 6 котів». Її автор Галина Вдовиченко. В книжці розповідається про 36 дорослих котів та 6 кошенят.
Та їхні пригоди. Мені подобається ця книжка, тому що я люблю котів, а в ній їх дуже багато. Я раджу усім прочитати цю книжку, бо вона дуже цікава.
Моя книга називається «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Її автор Всеволод Нестайко. Ця історія складається з чотирьох книг. Вона мені подобається тим, що в них багато веселих і смішних історій. Навіть одного разу їжак заговорив по ведмежі і злякав шакала. Я дуже рекомендую всім дітям прочитати цю історію.
Мне любимые книжки, но я люблю казки.
Її книжки 36 і 6 котів. Її автор Галина Вдовиченко. У цій книжці розповідається про те, що пані до себе додому забрала котів, а потім вони працювали у кав'ярні. Мені подобається ця книжка, тому що там дуже багато різних історій про котиків. Я раджу всім її прочитати.
Доброго дня, я читаю книжку, яка називається «Казки Патилинки». В ній зібрано багато казок про зиму різних авторів.
Всім привіт! Мене звуть Жен, я пропоную вам поговорити зі мною про найцікавішу книгу в світі. Вона називається «36 і 6 котів». Вони живуть в одній квартирі у пані Крепової. Що б вони там не робили, бігають, гасають, їдять, купаються. Пропоную вам почитати цю книгу. Щось почитати захотів. Ось, ще 6 і 6 котів.
Запрошуємо вас долучитися до загальнонаціональної акції та підтримати флешмоб, розмістивши дописи у соціальних мережах. Публікуючи дописи в соціальних мережах, використовуйте хештеги #тижденьчитання2023 та #бутисвоїм. Читайте книжки, вони відкриють вам дорогу до світових скарбів.